Привітики, давай тобі розповім про рівні спонсорства мого каналу. Перший рівень називається «База», коштує всього п'ятдесят гривень на місяць, і це я називаю таким донатом на кавусю для блогера. Наступний рівень називається «Тональний», коштує він сто п'ятдесят гривень на місяць. З бонусів ви отримуєте ранній доступ до моїх нових відосиків, тобто ви їх будете бачити раніше, ніж інші підписники мого каналу. Третій рівень спонсорства називається «Пудра», вартість його триста гривень на місяць. Ви також отримуєте ранній доступ до моїх нових відосиків, а також для вас буде ексклюзивний контент на моєму каналі. Що на вас очікує під ексклюзивним контентом? Ви будете отримувати огляди на різноманітну косметику або палітри, також будуть відеоуроки по макіяжу, або просто буду створювати якийсь макіяж. Будемо з вами теревенити на різноманітні теми, а також я би хотіла ввести рубрику «Повторюю макіяж», тобто ми будемо детально розбирати, як зробити той чи інший макіяж. Ну і останній четвертий рівень спонсорства на моєму каналі називається «Хайлайтер». Вартість його становить шістсот гривень на місяць, і які ж бонуси ви отримаєте? Перше, звісно, що це ранній доступ до моїх нових відео. Друге, це також ексклюзивний контент лише для моїх спонсорів. Наступне, це прямі етери лише для спонсорів цього рівня, на яких ми будемо обговорювати, можливо, новинки косметики, можливо, якісь теми по макіяжу, або просто зі мною потеревенити, провести цікавий вечір. Коротше кажучи, будемо говорити про все і одразу. Також буде присутній чат зі спонсорами рівня Хайлайтер. І, звісно, що кожен спонсор рівня Хайлайтер буде висвічуватися в моїх відео. Я вам буду дуже вдячна за підтримку. Всіх цілую, обіймаю. Муа! Бувайте!